Всім привіт, панство! Вітаю вас в новому відтіночку на каналі в рубриці «Історія бусяжа». Авансом прошу всіх підписатися, поставити лайки, і ми з вами починаємо. Просили щось для новеньких. Тому дивіться, буду показувати, по суті, цю роботу, що в ній потрібно робити, що потрібно знати, які є нюанси і що взагалі для того потрібно, аби попасти сюди на роботу. Тобто, ну, ви зрозуміли, весь комплект, і можна сказати, все це, через що я сам пройшов. Тому тут буде як заповняти C M R, як заповняти тахо, наприклад, що з собою потрібно мати, коли виїжджаєш в рейс. Якісь такі кілька, думаю, відосів можна з такою рубрикою зняти, бо, я думаю, набагато тут всього не хватить. Тому якось так. І вважаю, що було би круто в цьому випуску, наприклад, показати, як заповнюються C M R. Також, між іншим, я взяв до уваги коментарі з попереднього відео, і камера тепер буде не ззаді, як я її ставив до цього, а тут спереду. І, наприклад, одним нажаттям бац, ви бачите, що знаходиться спереду повним кадром, вже не обмежуючи вас е- у просторі, там, маленькою, скажімо, маленьким віконечком. Хоч, як на мене, чесно, цей ракурс був гарний і прикольно, бо начебто ви зі мною їздите, але ви попросили, я вас почув, і ми все змінимо. Тому ще раз всім приємного перегляду. З вас лайк, коментар і бачимось далі у відосику. В общем, я приїхав на розвантаження і на розвантаженні ще чекав десь години три з половиною, потім на загрузці дві з половиною. Так що якісь такі моменти. Загрузив я, як бачите, ось такі квіти. Тут зараз в дзеркалі можна побачити, як мене розвантажують, і будуть вони брали таке, коротше, дерево. Зараз все побачите. Ось хлоп в воздусі стоїть. Пиздец, скільки ти дерево важить?
До льоту нам двісті двадцять два кілометри. Видно? Окей, і тепер ще подивимось, скільки нам до вигрузки. Маю забрати п'ять палет. Сьогодні їзди шістсот п'ятдесят сім кілометрів. Чи вони, курва, вслабли? Ні, хоча, чесно, нормально. То ще нормальні кілометражі, тим більше в рамках норми. Так що можна їхати, але я щось думав, на понеділок щось буде легше. Ну, люди, чи ви одуріли? Коротше, добренько, тоді погнали.
Tie me up home, don't let me go. Kiss me till I fall asleep. 'Cause baby, it's real, the way that I feel. I'm so sick of fighting. Tie me up home, don't let me go. Kiss me till I fall asleep. 'Cause baby, it's real, the way that I feel. I'm so sick of fighting.
Так, як бачите, все вже розвантажив. Треба, коротше, позачіпляти паси догори.
Ну що, панство, я, коротше, тоді вирушаю. Їду на те завантаження. Десь дві з половиною години їхати. Ну і вже буду туди під'їжджати, то вже включусь. Під'їжджаємо ми вже до загрузочки. Еха, так вікно тими комарами загатило, як не знати що. Під'їжджаю на реєстрацію. О, добре, що то нині ті нові. Тут, коротше, деколи приходить баба така в татуїровках, то неї його Бог боронить. Воно дике. Чіпляється до всього. Але... І пройдемо зараз реєстрацію. Коротше, панство, я загрузився, як завжди, все пломбами запломбували. Е- загрузив телевізори, на Дахелі я, по суті, цілий час це роблю. Ну і їду. Їду на вигрузочку. Зараз одно заїду на паркінг. І вже, думаю, завтра вам включусь. Дивіться, друзі, приїхав на паркінг, а тут кролики пасуться. Вон, бачите їх? І хоч би що їм, що тут люди, не люди. Чи панство, розкажу вам трохи, що тут робилося. Приїхав я на розгрузку. На розгрузці мене розгружати, коротше, не хочуть. Е, кажуть, що це твоя машина, ти собі її розгружай. Але я кажу, люди, ну інакше, типа, не може бути, ну хоча б мені допоможіть. Вони до мене, типа, кажуть, ні, допомагати нічого не будемо, типу, бери сам. І я, коротше, отам, де от стоїть е, та машина, тут збоку паркінг, притусувався, вони до мене кричать, заберися, бо це, типа, е, наш паркінг, ти нам заважаєш. Я вже приїхав, був сюди, переставився, чекав, нічого не порішали. В общем, вирішив вигружати сам.
Почав вигружати сам. І виходить така типа штучка, що першу палету було дуже тяжко прям зняти і зробити. А останню то взагалі можна було здуріти. Щоб ви розуміли, палета має два сорок, поставлена боком, під великим кутом. Зараз я вам е, покажу, правда, фото, як воно все виглядало. Це, звісно, щось з чим. Дивіться, наприклад, яка палета по широкості. Як тим палічаком забрати? А от її довжина. Чекайте, що вам сонце не відбивало. А от її довжина. Це ще, кажу, це ще пів біди. Тут, а то вообще.
Ty kurczę, nie daj rady to wyciągnąć, naprawdę. Zablokowało nie idzie dalej. I nie chce mi pomóc.
І що ви думаєте, воно, коротше, в мене заблокувалося, а вони мені, типа, навіть помогти не хотіли. Я реально з того всього в шоці. Я кажу, я розумію, якби то були нормальні палети, то ще пів біди. Вони ж просто поставили великі на тій загрузці. В документах нам сказали, що типа повинна бути от наша машина і може бути без вінди. А насправді ті, що от показують мені документи, що загрузили, має бути, має бути вінда. Ну і такі, коротше, приколи. А е, ще е, в чому прикол, що остання та палета, яка стояла ззаду, вона по ширині ширша, ширша, ніж та вся рампа, ніж е, та вся конструкція. Ну і я мусив тут шнурками тягнути, там пхати якось її на поскося, щоб витягнути. Ще й при кінці потім той мужик, е, цю палету, що я кажу широку, я витягнув з самого початку. В кінцевому результаті мужик її забирав остатню електроштаплером, і через те, що вона от нестабільна, от про цей, він її просто перевернув. І це, коротше, телевізор, я знаю, як два моїх лобових скла, отак, шириною сюди, і типу в довжину. Два моїх скла, така здорова, ну ви бачили, яка палета. І він, коротше, вона йому перевертається і б'ється монітором в рохлю. Шта... Вуз... Я забув, як воно називається. Ну, вузик, коротше. І розбивається. Ну, це вже, звісно, його проблеми, але такі глупоти, в общем. Добре, хлопачки, лечу я тоді вон на загрузку, мені десь вісімдесят кілометрів. І після загрузки їду от сюди на вигрузку. Тому поспішаємо. Коротше, виїжджаємо геть звідси. Хлопчина ногу вломив. Почекаємо.
Коротше, не знаю, що то ще стало, але вже цілий тиждень мені грузять нормальні багажі. Немає тих тонн з чимось. Я реально здивований. І от я щойно загрузив. Також багажик. Тут п'ятнадцять палет, але ну, такі вова. Це одна теж така велика, решта такі п'янтровани. От. Спинати пасами не можна, але зараз позакладаю балочки. І можна буде їхати. Так, панство, я то завантажився. А я вже добрих півтора години біля Мюнхена стою в пробці. Показує Waze, що там смуга закрита. А мені здається, що може там бути і аварія, бо дуже багато машин поїхало. Якщо так ся стало, вже коли буду там ближче, то вам підзніму. Е, коротше, що сталося? Їхав е, дальнобойщик і з якимось е, цим священником. І щось дальнобойщику, коротше, стало погано, і той священник його відкачував при дорозі, і то вже приїхала швидка. Я думав, що то аварія, але ні, відкачували водія. А пробка, пробка так і не змінюється. Так, панство, заїдемо на заправочку.
Поверніть праворуч, а потім поверніть праворуч. Ваше місце призначення знаходиться праворуч.
Для новеньких, хто не знає, ми заправляємось зазвичай картами Е сто, Д К Ф У, А С двадцять чотири. У мене карта Танкопул у Німеччині. Коротше, що ми робимо? Шукаємо ось такий автомат, притуляємо до нього карточку, вводимо пін-код і вибираємо свою станцію. У мене це шоста. Беремо пістолет і що? І заправляємо.
Так само і з AdBlue, якби що. О, те, що я казав. Отут, бачите, до речі, можна, хто має картки А С двадцять чотири, тут за... заправити машину. Заодно собі все так проходжу, дивлюсь на заправці кругом машини, чи все добре. Якось так. Ай-яй-яй-яй-яй, друзі, яка краса. Доброго ранку, панство. Виспався гарненько, до загрузки кілька кілометрів. Зараз розвантажусь і повинен після того буду під'їхати до нашого водія, бо в нього закінчились C M R. Вибачайте, панство, за шибу, але ну нічого не зроблю. Ну серйозно, я вже стільки разів стаю її витирати. Я маю хімію, але воно буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин і воно таке саме. Ще якщо їдеш тако по селам потрошки, ну то куди би не йшло. Виїжджаєш на автобан, кажу, п'ятнадцять хвилин і воно вже все. Воно вже все заляпане знову від тих трупиків. Так, панство, я вже розвантажився. Е, їду сорок шість кілометрів звідси, ну десь годину їзди, е, до нашого е, водія з фірми.
Плавно поверніть ліворуч.
Нашого водія з фірми і цей. Треба йому, коротше, передати пусті цемерки, бо в нього закінчились. Якось так. Добренько, далі включуся. Дивіться, скільки овець пасеться.
Поверніть на з'їзд.
Так, панство, прийшов час заповнити нам з вами C M R для тих, хто ніколи цього не робив, не знає, що і як. Почнемо, наприклад, з самого простого. З того, в чого починаю, наприклад, я. Ось тут віконечко номер сімнадцять ми пишемо номер свого автомобіля. Е, цей папір, він дублює, він є як калька. Якщо ви бачите, написали щось тут, на всіх інших сторонах воно так само записує. Зразу скажу, червоний папір ви видаєте на завантаженні, цей папір ви даєте на розвантаженні, і ці вже частини залишаються для вас. Так, в віконечку номер один е, є надавця. В віконечку номер один е, ми записуємо фірму, яка нам надала цей товар, тобто там, де ми загружаємось. Я заодно пишу так, як є у мене. Е, обов'язково тут е, повинен бути код міста. Це прям дуже важливо. Е, ініціали як країни і назва міста. Також вулиця. Це прям обов'язково. Далі, віконечко номер чотири. Це віконечко місце і дата завантаження. Місце, тобто ми знову дублюємо ось це. Тільки це. Без назви, без вулиці, лише оце. Ну і, звичайно, дата завантаження. Сьогоднішня дата у нас тридцяте нуль четверте двадцять п'ятого. Тепер місце призначення. Розгрузки. Знову пишемо код. Це у нас Австрія. І, відповідно, тут також дублюємо лише місце, код міста і назву, і назву міста. Ось тут повинна бути кількість палет. Я ще, правда, не знаю, скільки їх в мене буде, проте в мене є в зліценію вага вісімсот десять кілограмів. Вага пишеться в віконечку номер одинадцять. Тут пишуть вага.
Тут повинна бути кількість палет і які це у вас палети. Наприклад, якщо це там ви берете п'ять палет, то пишете п'ять пал і тут вага. Тут ще, правда, я ще бачу місце, квадратні метри, ще щось. Але я того ніколи не записував. Не знаю. Виставлено в. Тут ми пишемо назву місця, де ми завантажились. На попередніх фірмах, де я працював, цього ніколи не писав за всі роки. Але в нас був контроль, злапали хлопців наших, не було заповнене, вчепилися, виписали штраф. Так само тут ми пишемо дату сьогоднішню. Тут повинна бути штамп е, компанії. Але так як в мене є ще зараз багато часу, я можу продублювати оце все вручну. Якось так. Так, по суті, виглядає ваша C M R. Лишнього я більше нічого тут е, не надаю. Наприклад, дивіться, інструкція надавця. Це, наприклад, тут в, в тринадцятій, в тринадцятому віконечку ви можете, наприклад, написати, вам сказали, що ви не можете стягувати багаж ремнями. Тому ви берете балки, зачіпляєте, фіксуєте багаж, і тут напису, пишете, що не можна е, стягувати це все пасами. Е, віконечку, наприклад, вісімнадцять. Скажем, що ви побачили, що палети завантажили і вони були пошкоджені. Хоч ваш логіст каже, щоб ви завантажували далі і тому подібне, ви віконечко вісімнадцять зазначте, що палети були пошкоджені і знімайте з себе максимальну відповідальність. Е, в принципі, це все, що я заповняю. Тут, тут печатка де вашої компанії.
А у віконечку справа ж там, де вигружались.
І тут ще повинен бути підпис і дата, коли ви розвантажились. Якось на тому начебто все. Так, панство, вдалося мені завантажитись, встиг я на завантаження. Е, трохи я намучився на тому завантаженні. То, що я спочатку завантажив дванадцять палет, отак по три. Вони мені не влазили в машину через те, що типа, товар трохи там виступав. Е, сказали, що типу до, до гори вони не зможуть поставити п'ятровани, бо я типу по висоті не, не входить. Ну, бляха, я вже то постарався завантажити, завантажив, воно мені, коротше, не влазить в машину. Кажу, давай по висоті. Він каже, не війде. Кажу, давай попробуємо. Він попробував, коротше, війшло по висоті. Я знову ті всі палети мусив витягувати, складати по дві, ну і запихати в машину це все.
Ну, завантажив. Я знаю, завантажив. І те, що мені сьогодні приємно. Завтра цілий день вихідного. Круто! В п'ятницю аж вигрузка. Буду стояти десь біля німецької границі. Попадаю в Австрію. А відомо, якщо ми попадаємо в Австрію, там трошки краси буває, яку можна буде познімати, бо її дійсно бракувало. Якось так. Тому не переключайтесь, залишайтесь, дивимось далі. Не забуваємо про ваш козацький лайк та коментар. Бо не знаю чому, наприклад, подивитись попереднє відео, ви багато були активні з коментарями, з лайками і відео набирали перегляди. Тепер дуже мало. Будь ласка, не, не переставайте це робити, підтримайте канал. І думаю, ще от з два-три відоси і будемо щось між вас розігрували. Побачимо. Побачимо, що. Взагалі, я реально не знаю, що розіграти. Між коментарями буде розіграш. Напишіть, будь ласка, дійсно свої варіанти. Щось би таке, от, що від мене вам на згадку. Думаю, це буде для вас цікаво. Е, так. На рахунок рибалки. Бачу, що вона вам не дуже заходить. То, коротше, я буду робити собі по-іншому. Бусяжний контент залишається. Я буду знімати рибалку на польській мові. Е, створюю повністю польський кон- канал. І буде польський контент, якщо воно вам не заходить на український. Тому якось так. Тому що мені потрібно рухатись, мені потрібно прокачувати ці канали. Я дуже багато в то інвестую і інвестував. Принаймні, по моїм міркам, я так вважаю. То, то кажу, там точно будуть розіграші на тому каналі.
Через
І я знаю, що там можна буде розігрувати. Тобто там набагато простіше якісь там кульки, пупапи, різні е, поводки, жилки. Тобто
Поверніть праворуч, а потім поверніть праворуч.
там набагато легше і простіше буде з розіграшами. В нас можете собі обрати. На цьому каналі можна буде зробити розіграш, е, наприклад, термокружки. Думаю, це крута штука. Дві-три штуки можна закупити і між вами розіграти. Якось так.
Ну що, друзі, поки я з вами на цьому відео попрощаюсь, а наступний вийде п'ятнадцятого травня. Тому всіх запрошую підписатись та поставити дзвіночки, аби не пропустити продовження цієї частини.